Доброго дня. Нарешті я отримала посилку. Посилка йшла дуже довго, навіть три долари е, зробили повернення, тому що вона не прийшла в сроки. Це товар із Тему. Я не являюся, як кажуть, не рекламую це, я купую все за свої гроші. Замовляла багато вже речей, е, дещо подобається, дещо не подобається. Більше подобається, ніж не подобається. Зараз я розкрию, покажу, що заказала на цей раз, і ми зробимо з вами примірочку. Так, ну що? Перш за все, це ось це є. Ага, це я замовила такі, вони не шкіряні, покажу два м, цих портмоне, бо в чоловіка вже погане. Далі замовила собі отаку маленьку сумочку. Так буває, що їдеш кудись, телефон покласти і кошельок, щоб не тягнути ще в рюкзаки, не шукати таку біленьку. Я вам все покажу детальніше. Далі замовила, ой, зараз, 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 хвилиночку, отакі тапочки тепленькі для чоловіка, щоб виходити на вулицю, коли сніжок буде. І замовила отакі маленькі для мами тапочки теж, коли виходите на вулицю, коли буде сніжок. І в мене тут куртка отакого кольору, зараз я її дістаю. Отака курточка, це я собі замовила, не знаю, як тут буде по розмірам, але я брала спеціально, щоб вона була трішки за... Ой, бачиш, ось розрізала я. Закривається дуже гарно такою цією. Зараз я відкрию, подивимося на її якість. Упаковано дуже гарно. Так, зараз я відкриваю. Ну, не дуже вона велика. Я замовляла самий великий розмір. Тут всередині, зараз, всередині йде отакий теплий капюшон, він виходить отак на цю стоєчку. І тут, де застягується, бачите, теж така, як фліс. Отака куртка. Тут синтепон, така м'якенька і світлого кольору. Давайте подивимося, як вона тут зроблена. Ну, просрочено гарно. Карманчик теж гарні такі просроч... прострочки всі. Молнія вшита акуратно, все зроблено акуратно, нічого я не скажу, що, дивіться, нема ніде ніяких, ну, не нашита тут бірка, ну, я скажу, що вона мені не потрібна, ця бірка, фірма в смислі, на що вона мені потрібна. І тут нема посередині. Ні, є, ось є, ось. Поліестер, чина, ви бачите, тут затягається зсередини такі блочки. Гарна куртка, як вона на мені сяде, я зараз поміряю. Давайте подивимося, що тут, і я вам покажу все. І поміряю куртку. Підожди, а шапки нема, я ж ще шапку замовляла. А шапки нема, да? От тобі, будь ласка. А йшла ж в замовлення біла шапка.
Немає. Хм. А чого ж це вони мені шапку не переслали? Цікаво, зараз я буду дивитися по замовленню. Ну, тапочки правильно все. А шапки я не бачу. Може, вони її перекинули в інше, в інше замовлення. Хм. Так, отакі капушечки м'якесенькі, дивіться, яка підошовка. Ну, зараз я поміряю це мамі. Вони мені маленькі, у мами менша нога, чим у мене. І оце вона хай не ходить, бо їй Надя таки передавала, з Ізраїля були. І оце вона отак буде ходити. Вони теплесенькі. Вони на мене гарні, але вона буде ходити. Отакі теплесенькі тапочечки. Тут воно таке хутро, і тут всередині тепленьке. Ні, не воняють. Як зазвичай так вони воняють, а це нічого. Бачите, гарні такі. Так, і чоловікові своєму. Ось я таки бачу, вони такі здороветельні. Ну, я брала, щоб у нього підйом зайшов. Ну, він носить сорок два з половиною, то нормально буде. Бачите, такі тапочки, <laughs> такі здорові здаються. Теж прошиті, теж на хутрі. Да, прошито тут, бачите, підшито. М'якесенькі такі, легесенькі. сорок шість сорок сім навіть. Ну, у них тут розмір не, він не співпадає зовсім. Тому я і брала більше. Оце на Новий рік, бачите, які подарунки. <laughs> Так, тапочки. Зараз я покажу вам торбочку свою. Самий звичайний такий дермантинчик. Але ви ж пошита гарно. Дивіться, яка підкладочка всередині. І така довга ручка є. Сама звичайна сумочка. Нічого мені таке, я ж кажу, що для телефону отак покласти телефон, гаманець, як куди їде, щоб не тягнути всю сумку. А сюди кинув, на плече повісив, і вона в тебе є. І портмоне я одне відкрию, а одне нехай лежить. Буде про запас, ціна його дуже мала. Отаке портмоне, дивіться, отак закривається. Дивіться, скільки тут багато відділів для всього, для цього. Але немає. А, ні, ось є тут підзамочок. У нього такий був підзамочок, що можна туди дріб'язок металевий класти. Отаке портмоне, дивіться, яке гарне. Я не пам'ятаю, скільки воно коштує. Якщо когось цікавить, скільки коштує, я вам можу вислати. Фу, ну, дермантином. Пахне дермантином. Я не знаю, по-моєму, вісімдесят гривень оце коштує одне. Ну, таке непогане. Воно потреться хоч те, хоч те два. А це я купила замазувати оті, знаєте, у мене дуже великі м, залисини. Оце купила замазувати залисини. А що такий чорний оце мені прислали? Я замовляла, а там в наборі йшли, я замовляла такий коричневий. Нащо мені чорний? Ну, можливо, він і чор... чорний буде такий світлий, не знаю. Зараз ми попробуємо. Одною рукою не, не дуже зручно. Так, скручується. І оце тут така мочалочка, і перевертаєте, І бачите, не дуже воно чорне, можна і чорним так лисини зароблювати. Ідемте, я вам покажу, як це все виглядає. Залиски притрушувати. Та у гримі, оцих, у гримерів на телебаченні, дехто працює, дехто грим робить професійний, то там, ось дивіться, зараз я отак, да? Бачите, ось у мене тут такі залиски. Оце цим воно отак сипеться. І на, на волоссі воно не видно. Воно не дуже красе, але щось воно не сипеться дуже. Залежалося. Не чорне воно зовсім. Бачите? І воно перебиває трішки, ну нормально, що чорне. І воно не, прос... не має просвіта, бачите? Неначе має там волосся є. Оце така фігня. Ну, сипеться погано. Я думала, воно краще буде сипатися. Не знаю, сипеться погано. Ну, нічого. Так, оце такі речі я купила, я вже в сумку, ось дивіться, наклала сюди. Добрі, дивіться, як маже гарно. Тут просто всередині, дивіться, такі як тіні. І не відціля воно сипеться, а ви сюди вставляєте отак раз-раз, і тоді воно гарно мажеться. А то я вже думала, що воно таке погане закінчилося. Ні, все мажеться, все гарно. Отам. То коричнева, а це така сіра. Ну, це під мій, під, під мій колір. Прицепила ремішок, можна ж на плече її вішати. І якраз, дивіться, до куртки вона підходить. Куртка трішки така, ну, під сумку буде підходити, тобто під сапоги. Зараз я поміряю курточку. Міряю при вас. Ще до зеркала не ходила. Ні, нормально. Я думала, що буде мала. Вона мені якась така показалася малою. Отак можете застягувати, це можете не застягувати. Дивіться, так виглядає це. Тут теж застягую. Ні, розмір прямо мій. І рукава. Дивіться, як гарно. Дивіться, Дуся, яка в мене куртка красива, да? Угу. Тепла. Отак навіть можна ходити. Тут, бачите, багато всього. Дуже гарно зроблена, теплюча. Ну, звичайно, що буде мазатися, це можна отак зав'язати тут. Зараз трішки вас вище підніму, бо ви не бачите. Аж Дуся прибігла. Аж Дусі сподобалась моя куртка. Таке цікаво, де шапка моя біла. Хм. Ну нічого, будемо писати. Зараз я вас підніму вище. Дивіться, як гарно, так? Краса. Краса просто. Зараз я отак вас переверну, бо ви не бачите мене на весь ріст. Отак.
Дуже зручна, ну прямо вообще сіла на мене. Ну, неначе, неначе по, по міркам робили. Прямо ну красота, ну просто красота. Отака куртка. Бачите, яка гарна. Та, можливо, знаєш, ну я шапку замовляла. Ось, диви, як гарно, тепленько. Оділи, і шапка не потрібна. О! І тут під самий верх застігнули. Отут. О! І тепло, і гарно. Прямо вообще супер. Надо було шапку мені не замовляти, не подумала я, що ця шапка при- просто краще не придумати. Ну, я задоволена цим. Гарно. І тапочки, все гарно, прямо тут всередині можна стягнути. Ну, шикарно. Куртка шикарна. Скільки коштує, по-моєму, тисячу триста з чим-то. Я подивлюся, якщо кому цікаво, пишіть мені, я вам напишу. Тобто так у нас буде воротничок стоечка, вот он, якщо в капюшоні, а так капюшон. І напишіть, як мені білий колір іде чи ні. У мене ще білі сапожки є. Напишіть, іде чи не йде. <laughs> Так. Зараз буду виясняти за шапку, де та шапка ділася. Перевертаю вас назад. Опача. <laughs> Не знаю, як ви там будете дивитися, ну. Тільки чесно пишіть. Ну, якість мені подобається. Якісно, дуже як. Воно, знаєте, таке враження, що в мене під низом біла толстовка одягнена під цю куртку. Отаке враження. Ну, гарно. Ну, шапочка там така була біленька по мені, тут такі камінчики маленькі, маленькі, маленькі. Ну, я думаю, що, мабуть, за, за, за слідуючим разом прийде. Хоча це цей заказ. Фу, мені жарко в цій куртці. Так що отаку посилку я отримала, е, розпаковочку вам зробила. Ну, звичайно, що будуть тут рукава затиратися. Ну, нічого страшного. Не воно нас наживало, а ми його. Пишіть коментарі тільки чесно. До побачення, до нових зустрічей. Якщо когось цікавить ціна, я вам напишу. Все напишу. До побачення, буду виясняти за шапку. Ще зайшла в замовлення, шапка прийде в наступний раз.